Ой, всім привіт, мої хороші. Привіт-привіт. Не були ми тиждень часу. Ніхто не жив, ніхто не дивився, і так і ми не знаємо, яка ця красуня була. Видно, що квітка така була красива, набита, но, як то кажуть, уви. Тут все відцвіло. Треба все обрізати. Айстри всі, бачите, розпустилися. Такі всякі красивезні. Ми були в квартирі. Тиждень часу нас тут не було. Так, рози живі. Айстрочки, ви знаєте, а я думав, що айстри будуть такі повніші, такі піоновидніші. От, ну. А вони такі простяки. Але нічого, як то кажуть, знаєте, коло хати, кольорові та й красиві. О, така повна. Марко вже орудує. Марко вже орудує в городі. Знаєте, таке все своє, але дивіться, вже такі от повиростали навіть буряки. Буряни. Були дощі, йшли дощі. Ти де? Ти де замітаєш? Марко вхопив віника, замітає. Молодець. По другому колі вже вігелка почала цвісти. Ти де? Ти є, помаленьку, помаленьку біжи, котику, помаленьку. Ти замітаєш, так? Молодець. О, приніс віник. Бери, бери, замітай, замітай. Так, квіточки такі, так? Квіточки. От. Забило, теж йшли дощі без перестанку, забило землю, звичайно, що. Зараз, Маркусику, зараз тато подивиться і тоді візьме тебе, добре? А ти візьми та час позамітай. Чистенько зроби, позамітай. Візьми віничок, замітай. А тоді, а тоді я тебе візьму. Ой! Ой! Почекай. Головка салату теж згнила. Так, редиска зав'язується, бачите, знов поросло багато трави. Ну, видно, замітно, що тиждень часу, здається, вроді би, що це... Що це є тиждень часу? А насправді, скільки змін, скільки змін. Тут все відцвіло, тут все зацвіло, тут все починає зацвітати. Така гарна, правда? Ну, дуже красива. Оця вже цвіте по третьому колі. Я її називаю абракадабра. От. Треба знову, дивіться, скільки багато трави. Буквально тиждень часу прийшов. Ця красуня розцвіла така червона, гарна. І дивіться, які у нас гарні помідорки.
Мама!
Так, то червоненький, так? Червоненький. Потім візьмемо тарілочку, візьмемо і підемо збирати помідорки, так?
Да.
Так, молодець. Молодець, мій котик. Візьмемо тарілочку. Вона тут коль-коль-коль, розочка. Йди до мами, хай дасть тарілочку, скажи. Скажи, хай мама дасть тарілочку і збирати помідорки будемо. Так. Біжи до мами і візьми тарілочку і принеси.
От. Що у нас? Цукіні. Є й цукіні, дивіться. О, якраз такі, що треба їх вже готувати, щоб не переростали. Бачите? Є. Так, тут помідори просто попадали від цих буревіїв на землю. Треба знову ж таки все попідв'язувати. Ті іриси позамелювало, помолило. О, мої хороші, в нас роботи. Ну це приємно, це приємно, що в нас так буде багато роботи. Ось тут яка красота. Добре, що я тоді їх ще попідв'язував, вони трішки повилягали, але повилягали один на одного, і тому такі ось вони зараз красиві. Я думаю, оці, що зараз вже поспіли, оці от оранжеві, я позбираю, а вон, бачите, прям попадали на землю. Нікого не було, не було нікому збирати. Бачите, вон же побиті якісь такі є теж дощем. Вон і красиві помідори. Назбираємо. О, жовті, дивіться, теж пооблітали. Ой, які гарні, дивіться, навіть не побачив їх. Ну, тут все, як то кажуть, цвіте і пахне, тут все по-старому. А тут, дивіться, яка красота. Це ті, що впали, або ті, що ми забули їх по... повитягувати минулого року. Я не знаю, як вам колір передати. Настільки він красивий, такий бархатний. Ну, красивезний колір, просто красивезний. Дві штуки теж вилягло, треба буде потім їх обрізати. От, ця красуня теж, дивіться. Оці такі гарні, такі шаблонні рози. Правда, такі дуже красиві. Ці відцвіли, потім пообрізаємо. Ці квітнуть. А тут нова щось. Я казав тоді, пам'ятаєте, що таке щось цікаве в нас розпускається. Це, виявляється, теж, напевно, що якась роза спрей або якась американ... англійська роза. Англійська. Отака от рожева. Красива, правда? Ну така, як то кажуть, інтересна. Інтересна. Так. Тут розпускається. Black Magic називається ця роза. Сорт. Я коли купую, то я запам'ятовую, бо тому що я знаю, куди мені розсаджувати рози. От, оце називається красотулечка Black Magic. Теж має бутони. До речі, її дуже часто на зріз сажають, бо вона дуже така витончена, така струнка і дуже красива. От. Ця красуня теж квітне, ці вже відцвіли. І ця, дивіться, яка лососева, правда? Ну просто, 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 ну казкова, просто казкова. Ця вігелка зацвіла, теж червоненька, це, напевно, одинакова. Там і там. Ну і ось тут, знову ж таки, Красені. Красені. Скільки помідорок, бачите? І великі, і... Я думаю, завтра позбираю оці от жовті, оці жовту хурму, оті червоні, оті от рожеві помідори. І з них зробимо томатний сік. Перепущу їх на сік. Правда? Я подивлюся, подивився рецепт, як робила Алла по рецепту а, Лари, Лариси. І теж цього року так хочу спрактикувати. От, знаєте, вроді мало-мало-мало, але так здається. Тут помідорка, там помідорка, там помідорка. Тут декілька штучок, там декілька штучок. Там є, там є, там є, там є. І повірте мені, що все докупки, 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 докупки. І ми назбираємо, я вам даю гарантію, що ми назбираємо точно якесь відро помідор. Буде. Тут вітром поламало цю красивого Титаніка. Ну, це потім все. Ми тільки сьогодні як приїхали, зараз у нас дев'ята година вечора. Я прийшов, думаю, зроблю такий, як то кажуть, обзор. Обзор роботи. І знову ж таки, от мені писали, не обривайте там зелень туди-сюди, ну, типу, траву. Потрібно. Потрібно. А чому? Нас не було всього-навсього один тиждень. Подивіться, за тиждень часу, наскільки город знову ж таки просів, він як камінь засклепився, трава знов поперла. А уявіть, якби ми тоді цього не зробили, що було би? Та був, був би кошмар. От. Так що, так що добре, що ми, кажуть, як то кажуть, ми маємо новий фронт роботи. Ем, життя в квартирі, він е, по-своєму цікавий, по-своєму інтересний і по-своєму, знаєте, кайфовий. А коли, знаєте, от ти собі робиш там певний свій кусочок роботи там після роботи, відпочиваєш, бо тому що в квартирі немає е, що б робити. А ось тут, знаєте, як то кажуть, для мене це ковток свіжого повітря, бо ем, тут я релаксую. Завжди треба щось підскубати, підсапати, зробити, закрити, підкопати, закопати, подивитися, помилуватися. І, знаєте, для мене це направду е, таким як ковтком свіжого повітря. І дуже великий плюс те, що моя дружина і мій син теж такі, от як я. Ми, знаєте, як то кажуть, ми, ми з одного тіста. І а, ми всі разом тішимося красивими квітами. Завтра ці гладіолуси обірвемо, підемо на цвинтар до тітки повеземо. Так само от розочки теж, знаєте, як то кажуть, приведемо шану, помолимося. Ну і це приємно. Це, як би не було, це приємно. І все ж таки робота на землі, ну тобто, ну, її треба любити. А, напевно, ті люди, які дивляться мене, і ем, ви теж працюєте на землі, чи на дачу їдете, чи в село, чи до батьків, чи, можливо, навіть до друзів, або просто так десь там вийшли себе під будинком багатоповерховому, але маєте якусь там грядочку, городик, і теж полюбляєте таку роботу. То я думаю, що ви такі, як і я, що, знаєте, ну, що просидиш в телевізорі півдня, ну, просидиш, ну, проспиш.
А це таке дійсно, як то кажуть, рух — це життя. Праця, праця ніколи не буває м- марною. Правда? Щось не щось приїхав, та й вже. Щось не щось приїхав, та й вже тебе, тобі радує око те, що ти маєш. А, редиска трішки віджила, може і буде редиска. Буряк, подивимося, який буряк, яка морква. Як то кажуть, зараз ми все подивимося. Оці наші рози, що ми садили останні. Живі, зелененькі. Морквочка красива. І тут дивіться, які красиві троянди, правда, ті, що ми посадили в моркві. Оце, ось, до речі, оце, кажуть, це насінневий буряк. Отаке от насіння випускає той буряк. Його потім можна, до речі, самому навіть теж позбирати, висушити. І ми будемо мати своє насіння червоного буряка. От, буряк, ну, так дивлюся, що є. Іриси все чудово себе почувають. Ну, бурян то таке, то вже, як то кажуть, мій майбутній фронт роботи. О, дивіться, ну бурячки є гарні, будуть. Однозначно, що будуть. Я думаю, що і з морквою проблем немає. От, от це вже видно, дивіться. От по, по кореню, бачите, внизу. Вже видно, що вона просто чудова. А тут що? А тут розочка пропала. Ні, ну щось таке є. Вона така, бачите, бідненька, маленька, но, но є. От. Ну, така айстра красива. Теж мені дуже багато писало глядачів, що в них асоціація — це осінь. Осінь. Ну, це кажу. Це приємні такі роботи, такі приємні хлопоти. І квіти такі чудові. Про, ну просто, просто неймовірні. Це якась така двохколірна, напевно. Ну таке, я не буду збирати насіння. Я, може, просто порозкидаю по городі, а подивимося, що насіється, те собі нехай росте. А чого не буде, того і не буде. А тут дивіться, мати Василева, які гіганти. Просто гігантські буряки, треба їх виривати вже, не чекати до осені. Я, чесно кажучи, люблю бурячок, щоб він був або середній, або маленький. Отакий гігантський, як, ото, як гарбуз, як, як диня. Як гарбуз, бачите? Тут такі трохи вже за, за гігантське. Шкода, що я пропустив цвіт цієї красуні. Зараз я подивлюся, може, такий колір, який на неї був колір. Шкода. Шкода, ішли дощі знову ж таки цілий тиждень і не побачив. Вона така якась, бачите, цеглова. Вона червона, а потім перетворюється в таку помаранчеву. Ну, то таке.
То таке. Потім все приведемо до ладу, до порядку. От. Знов треба газон стригти, бо трава поросла велика. Знов гриби виросли. Ну, те все, як то кажуть, ми приїхали сюди, ну, на декілька днів, думаю, два-три дні. Якраз поки зараз вихідні. А, бачите? Якраз поки зараз, якраз поки зараз вихідні, то побудемо всі вихідні. Буквально ще там два, два дня таких буденних. І знов поїдемо додому. За той час е, зробимо тут, як то кажуть, не город, а ляльку. Зробимо всі свої роботи, можливо, вже і щось, частинку вже будемо викидати, будемо щось готувати вже до осені, до зимівлі. Ну, це все буде згодом. Я думаю, що ви будете не проти, бо мені дехто писав, та що ти задовбав, задовбав своїм городом. Одне ходиш, одне те саме показуєш. Землю, землю, землю. Ну, мої хороші, якщо вам не подобається те, що я вам показую, то, ну, направду, нам не по дорозі, то не дивіться. Якщо вам цікаво якісь рецепти, і заходьте, коли в мене рецепти, дивіться, вони перевірені, смачні, чудові. Якщо вам не подобається моє буденне життя, якщо воно для вас буде скучним і нецікавим, то, ну, не дивіться, шукайте, можливо, когось цікавішого, хто вам прийдеться по душі. Впевнений, я впевнений, я впевнений в тому, що ті люди, які зі мною йдуть поруч, які ставлять свої лайки, які підписуються, які коментують, які дивляться, все ж таки цим людям, а нам по одній дорозі і нам разом чудово, правда? Тому запрошую усіх до себе на канал. Не забувайте, хто ще не підписався, підписуйтеся, обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити мої відео. І будемо з вами разом працювати, готувати, ну і, звичайно, відпочивати. Всім спокійної ночі, мирного світанку і завтра за якимось куском, як то нас кажуть, куском праці, куском городу, ми з вами побачимося.